Серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси, серце рідною співає про найкращі почуття. Рідну мову я кохаю, України в ній життя.
Кожен український письменник, у нього є свій слоган, своє прислів'я, е, своя цитатка щодо нашої рідної мови. Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почує рідна мова. Так, гарні слова? Гарні слова. Рідна мова не полова. Її за вітром не розвієш. Як ви розумієте це прислів'я, діти?
Українське прислів'я.
Рука тільки. Будь ласка, Нікіта.
Українське прислів'я.
Це Україна. Як ви його розумієте, що не розвіється наша мова? Давідка?
Це не зерно. Якщо вітер подує, воно не розвіється.
Де вона?
В серці.
Давайте гарненько складемо серденько. Наша мова в серці, так? Серденьки, добре.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова це наша світлиця, вона як добірне зерно, мова державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.